Пісні вночі, тринадцяте грудня. Викупляючи час, бо дні лихі. Ефесян, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Переклад Куліша. Це означає викупляти час назад, немов би він був даний під заставу. І це справді так. Турботи життя, його потреби, звичаї світу, наші зіпсуті нахили могли би заповнити кожну годину життя дочасними речами. Однак наші нові надії, наміри та зусилля як нових створінь належним чином є зосереджені на речах згори, на небесних речах, на царських справах. Де знайти потрібний час для дослідження та відновлення своїх сил через поновне пригадування благословень, обітниць та привілеїв, які належать нам як новим створінням? Де знайти час, щоб говорити про цю добру звістку іншим? Якщо ми дозволимо духу світу керувати нами, то не матимемо часу для цього всього і зазнаємо невдачі. Але якщо ми розумні, а не безрозсудні діти Господа, ми побачимо та оцінимо більшу значущість небесних речей і будемо готові жертвувати нашими земними інтересами, звичками та амбіціями на користь небесних. Так ми можемо відкупляти, тобто купувати назад час, який раніше витрачали на світські речі, щоб відтепер проводити цей час у своїх інтересах та в інтересах інших нових створінь, а також у службі Господу нашому та Учителю, якому ми посвятили все, що маємо і що вважаємо малим порівняно з речами, потрібними, щоб чесно забезпечити теперішнє життя.